Іншої думки немає. Змінюємо адресу, вважаючи, можливо, інший запобіжний захід у зв'язку з тим, які надані матеріали характеризуючи подальшому
Прошу, можна голосніше?
Що
Я прошу задовольнити все ж таки моє клопотання, незважаючи на доводи, наведені стороною захисту. І прошу зазначити також, крім того, що в матеріалах клопотання знаходиться допит сусідки Марії Василівни Комарчук, яка вказує про те, що протягом 3 днів, допит від 13 червня 2013 року, про те, що протягом 3 днів вона нікого не бачить, в даній квартирі так знає, що проживає, однак нікого вдома і ніхто не відкриває двері, коли приїхали працівники міліції, ніхто не відкриває. Це до того, до тої тези про те, що постійно перебувають вдома люди.
Ну, це посвідчення. То ви ж не там шукали.
Там, що це за тією адресою, яка вказана адресою реєстрації. Не.
Все?
Так, я повністю.